Вітаю! Сьогодні до вашої уваги двохвентиляторний тепловий насос на хладагенті R290.
Працює він на радіаторну систему чавунну, 8 радіаторів, загальна ємкість системи 250 літрів, кожен радіатор по 10 секцій.
Ось так виглядає зовнішній блок, пофарбований та заправлений. Запустили генератор, почнемо. Ліворуч газовий котел. Оце закріпили теплообмінник, накрутили американки. Він зараз іще під тиском у фреоновій частині. Підпаяли поліпропилен, труби опалення. Оцей кран це для прямого руху без участі теплообміннику. А коли його перекрити, рух буде через теплообмінник і у напрямку системи радіаторів. Врізалися в існуючу систему. Насос вмонтований на зворотній воді з радіаторів у напрямку котла та нашого теплообміннику. Вода йде через котел і прямує до нашого теплообміннику фреон-вода. Завдяки такому під'єднанню можна використовувати послідовно наш тепловий насос з газовим котлом. Зараз запускаємо воду у систему та спускаємо повітря. Ось такий насос з такими параметрами буде працювати на нашу систему. На жаль, поміряти розход нічим на цьому об'єкті. Зараз перед вами відбувається підготовка до під'єднання фреонової магістралі до нашого теплообмінника. Підгибаємо труби, вальцуємо та будемо з'єднувати. Лінія нагнітання у нас 5 восьмих, рідинна лінія у нас 1 четверта. Хоча штуцер на рідинній лінії у нас, ви можете побачити, він у нас на 3 восьмих тут. Це ми робимо для універсальності, хоча вистачає нам і 1 четверта. Перед вами процес вакуумації. Вакуумуємо систему, як і звичайний кондиціонер. Оце магістраль з зовнішнього блоку через отвір у стіні прямує до внутрішнього блоку. Піднімається, в даному випадку внутрішній блок – це наш теплообмінник, фреон-вода. Отакий має вид теплообмінник під'єднаний. Праворуч у нас шкаф керування. Це у нас він вже пішов у роботу і вже потрошку почав обмерзати, тому що сьогодні у нас мінус 6 зовні.
28 вода в системі, мінус 9 давач дефросту, 39 нагнітання, 5,6 зовнішня температура. Зверху ліворуч керування підігрівом піддону, знизу ліворуч керування верхнім вентилятором на зупинку його. Давач цього термостату на лінії всмоктування в компресор. 8,4 дефрост, 6,4 всмоктування. А оце вже він пішов на відтаювання. Перед вами процес перше відтаювання після запуску. Не встиг він дуже намерзнути, відтаювання проходить швидко, не вважаючи на те, що в системі 28 градусів. Відтаяв повністю. А оце перед вами смужки, це вже він його просушує. Там у нас під'єднане нагнітання з компресору, трубки входять. І він вже його просушив. Зараз ви побачите, що вже і пар іде, якщо придивитися. Бачите, пар іде вже, він вже його просушив. Зараз буде переходний процес, запуститься вентилятор, і тоді знову піде компресор. Ось бачите, стоїть, вентилятори стоять. Запустився нижній вентилятор. Коли запуститься компресор та буде падати температура всмоктування, запуститься і верхній. Це пусконалагоджування ми продовжили вже наступного дня. Початкові показники після запуску. Низький тиск 3,1,5 бари, високий 15,5. Оце впаяний штуцер низького тиску. Заздалегідь це ми зробили, щоб можна було виміряти низький тиск при роботі на тепло. Почав зростати тиск, вже майже 17 бар. Температура в системі 41 градус. Під'єднаний давач на подачу. 17 бар. Зовнішня температура сьогодні плюс 4,7, ну, до 5 градусів. Ось датчик термопара. Зараз будемо робити заміри. Це відношення видуваємого повітря до всмоктуємого. Це зупинка верхнього вентилятора, мабуть, по досягненні температури і виході на паузу. Зараз відбудеться пуск компресора після паузи. Відео ми трохи ріжемо, щоб вам не чекати довго. Тепер у нас падає тиск всмоктування.
Падає температура всмоктування і пішов верхній вентилятор на допомогу нижньому, щоб збирати температуру із зовнішнього повітря. Ось так тиск спочатку падає, тоді буде підійматися, стабілізується потроху, виходить на режим, іншими словами. Тепер звертаю увагу, як в цьому кондиціонері зроблений капілярний вузол та розподілення хладагенту. Два в одному. Вон, бачите, паук. Оце додатковий капіляр на тепло, коли він працює. Тепер уважно робимо заміри. Перед вами зовнішня температура. 3,4 низький тиск. Зверху лежить термометр і манометр низького тиску. Зараз я покажу, куди під'єднаний манометр і куди під'єднаний термометр. Лінія всмоктування. Термопара закріплена хомутом і зверху ще термоізоляція підтягнута хомутом. Температура випаровування коливається десь у межах 0,5-1,8 градусів. Тиск випаровування від 3,1 до 3,4 бари. Зараз ще подивимося. Температура всмоктування 1,1, тиск кипіння у нас 3,2. Протягом циклу тиск кипіння зростає потроху. Система починає виходити на режим, тиск конденсації близько 16 бар. Нагадаю, що у нас хладагент R290, тому і таблиці будемо дивитися відносно цього хладагенту. Кипіння 3,3 бара, температура всмоктування 1-1,2 градуси. Тому зараз можна прорахувати перегрів. Згідно таблиці, побачите, що тиск 3,4 співпадає з температурою кипіння R290 2, мінус 2,4 градуси. Тиск нагнітання у нас 17,5 бар зараз. Як ви бачите, відношення температури всмоктування до температури кипіння у нас дорівнює десь 3,4 градуси. Тому перегрів у межах норми.
Нагадаю, що для R290 тиск конденсації 17,8 бар співпадає з температурою 54 градуси. Тобто у нас при температурі плюс 54 градуси перегрітий газ на виході з компресора, перед вами побачите, має температуру 53 градуси, тому не перевантажується і не перегрівається компресор. Це його основна перевага. Ось ці дані перед вами на таблиці. Зараз намагаюсь під'єднати струмові клещі. Будемо міряти струм. Провода ще не кріпили, щоб призвести усі заміри та було зручно. Ну і можете бачити зараз, що струм у нас десь складає не більше 10 ампер для компресора 24 тисячі БТУ. Це його неповна потужність зараз. Ще раз пройдемося по приборах. Це у нас десь 17,5 бар. Так, 54 це у нас перегрітий пар. Випаровування 3,4 і падає трохи у нас температура всмоктування. Я додав 85 грам іще хладагенту. Перегрів почав звужуватися трохи, а тиск підростати. Це я робив регулювання та додав методом спроби. Ще раз звертаю вашу увагу на тиск та температуру конденсації. І ось у нас у системі 45 градусів. При цьому у нас 54 градуса температура нагнітання. Різниця у 10 градусів. 41 градус – це у нас температура на виході переохолодженого хладагенту, тому що давач закріплений на рідинній лінії. Тепер перейдемо до характеристик теплообміннику. За основу беремо край діапазону використання. 45 вода в системі, 54 нагнітання температура. Тиск конденсації 17,8. Може і 17,5, може і 18. Прибор не дуже точний, але суть зрозуміла. Знизу температура зворотньої води, яка у нас рухається в напрямку до виходу через теплообмінник, з температурою вже 45 градусів нагрівається. От. Тепер зверху температура переохолодженої рідини. І якщо ми віднімемо із температури конденсації 54, віднімемо 43, ми получимо більше 10 градусів переохолодження.
Верхній термостат керує підігрівом піддону, нижній термостат керує верхнім вентилятором. Завдяки зупиненню цього вентилятору контролюється процес перевантаження компресору, коли на вулиці більше 10 градусів. При такій температурі достатньо одного нижнього.
Три.
Як ви бачите, потужності вистачає, теплообмінника вистачає. Краще було б, якби розход води був більше, але ми монтували по факту на систему вже існуючу.
Нагадаю, що цей тепловий насос працює на загальну площу приміщення 55 квадратів.
Дякую за перегляд. Кому сподобалося відео, ставте лайки. До побачення.
До побачення.